Думка – це теплова енергія, і якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Думка живиться енергією і випромінює енергію. Я беру під контроль думку і кажу їй: мовчи, ти в клітці. Таким чином я полоняю всяке знання на послух Христові. Весь час, що ви раніше витрачали на гріховні помисли і харчування від дерева пізнання з інформаційного смітника, тепер використовуйте на те, щоб виконувати Слово Боже. Те, чому ви не приділяєте уваги, те і не росте. І те, про що ви не думаєте, не розвивається. Зростає і розвивається тільки те, про що ви думаєте. Саме тому Ісус прокляв безплідне фігове дерево, смоківницю. І для мене це образ нечистих і безплідних думок, які близькі до прокляття.